Чому про це ніхто не говорить? У літню спеку кури споживають значно більше води, ніж зазвичай. Однак надмірне пиття має зворотній бік. Разом із водою з організму активно вимивається кальцій. Для несучок це особливо критично, адже кальцій щодня витрачається на формування шкарлупи. Що відбувається при нестачі кальцію? Шкарлупа стає тонкою або м'якою, кістки курей слабшають і ламаються. Молоді кури та молодки можуть падати на ноги, особливо за наявності важких півнів. Як запобігти проблемі? Потрібно обов'язково додавати кальцієві добавки у корм або у воду. Найефективніші варіанти. Неопремікс – комплексна добавка, що містить кальцій, фосфор, магній, натрій та інші важливі мінерали. Трикальцій фосфат – додаткове джерело кальцію та фосфору. Ракушка має бути у вільному доступі постійно. Кури самі з'їдають потрібну кількість, але з практики не всі це роблять, тому кальцій краще ще й підмішувати у корм або додавати у воду. Регулярне введення кальцієвих добавок дозволить зберегти здоров'я курей і стабільність яйцекладки навіть у спеку.